Всім привіт! Рада бачити вас тут. Сьогодні покажу вам звичайний день, коли намагаюсь навести лад у своєму просторі. Почнемо з догляду за рослинами. Я обожнюю ці моменти. Це ніби маленький ритуал, який заспокоює і налаштовує на день. Після цього трохи прибирання, ванна кімната, спальня, нічого особливого, просто щотижнева, щотижневі справи, які роблять дім приємнішим. Все покажу у швидкому темпі, без зайвих слів, але з увагою до деталей. Сподіваюся, це відео надихне вас зробити щось для себе і свого дому. Беремо щось смачненьке і просто побудьте зі мною в цей затишний момент.
Ну, все, наша черешня вже відійшла. Зараз буду то все збирати, бо все понападало, бо вітер сильний. Тут все попадало. Жалко, звісно, нічого не встигла. Трошки зараз собі нарвала останні вже. А це все треба поприбирати. От. Зараз покажу. Все в черешнях. Зараз будемо це все приводити до ладу.
Хотіла вам розказати, що цього року черешні були набагато смачніші, ніж того. Вони були більші, соковитіші і солодші. Я не знаю, чого це. Можливо, ми того року занадто швидко їх зривали, але на цей рік вони були просто неймовірні. Мені дуже і дуже сподобалися. Жалко, звичайно, що такий був вітер-ураган в нас в Мадриді тут. Навіть в деяких районах мої знайомі закидували відео, що вітер просто вирвав з корінням величезні дерева. Величезні, величезні. Тобто я говорю про це дерева, не знаю, ну там шість метрів, сім метрів, може більше. Дуже старі. І прям з корінням їх повиривав. Тому можете собі уявити, наша черешня не дожила до того моменту, коли ми хотіли <laughs> позбирати вже плоди.
На жаль, все просто вночі попадало. Ми зранку прокинулися, а там ось така цікава картина. Тому мені довелося все вручну збирати, кожну черешеньку, щоб не залишалися вони через, ну, в каміннях, там не робилися мурахи, мурахи не лазили, все не було липке таке, негарне і не чорніло, і також запахів ніяких не було. Тому я взялася до справи і потрошечку ось так все собі е, почистила. Заодно також підбирала листя, гілочки, або що я там ще знаходила е, ну, якби під, під цими деревами і під виноградом. Раз я вже взялася за роботу, то і вже почала відрізувати також рози, вже деякі з них відцвіли, як ви можете подивитися на відео, тому ось деякі ще позалишалися, деякі я ще тиждень тому пообрізала, і ось вже лишився тільки ось цей маленький кустик, і потім знову вони почнуть пускати нові, е, нові квітки. Потім <laughs> я взялася вже за саму терасу, тут вже легше, це не потрібно через кожні камінчики шукати черешні. Крім підлоги, ще потрібно було помити перила, тому що черешні деякі нападали на них, видно, що коли падали, вони там або билися, або там щось ще впало зверху, або ж пташки нам допомогли в цьому ділі. І вони вже були якісь брудні, тому я взяла таку щітку, вона не є дуже е, така сильна. І нею я потрошечки ось так все це відмивала, щоб не злізла краска. Я напоминаю, що ось ці перила ми красили того року, вони виглядають непогано, є деякі недоліки, але нічого е, особливого. Хоча б вони <laughs> білі, виглядає непогано, нічого ніде не повідлазило, не, по, не полущилося, тому е, все, в принципі, мене влаштовує. Я ще поставила гірлянди знизу, що вночі воно після, ну, на, якби вони набираються сонячної енергії і вночі е, дуже гарно підсвічують всю терасу. Виглядає дуже таки романтично. Ну і я вже взялася за роботу, тут мене вже не зупинити, пішло-поїхало. Виноград у нас дуже сильно розрісся і якби гілки деякі були прямо на вході. Я не могла вже на то дивитися, пройти неможливо. Взяла все, повідрізала. З двору там ще є деякі гілки, але то вже хай Едік робить, тому що я не хотіла вилазити там на вулиці.
І думаю, окей, хоча б в хаті, в дворі все поприбираю. Помила стіл. Дуже зручно, до речі, він зі скла, тому там бігом то все можна і щіткою, і, і ганчіркою, і як тільки завгодно. Нічого йому не буде. Помила ось ці маленькі пледики, які я ставлю на стіл. І також стільці. Їх там сильно мити не треба було, просто якби змити трошечки а, водою. Потім там, де більше всього було черешень, там, звичайно, все чорне, липке, тому я ще помила його трошки а, мітлою. А, в неї така щетина тверда. І все, в принципі, я почала вже <laughs> прибирати підлогу на терасі. Все я поливала по дорозі квіти, які в мене там знаходилися, і мила все від, якби, від кінця, від початку нашої тої тераси і тако до саду. Потрошечки. Хоча на відео це не так і замітно, але вже темніло. Я додала трохи світла на відео, щоб хоча б ви могли бачити, що я там роблю. Але е, <laughs> ось така, таке життя людини, яка працює кожного дня, але є дім і треба встигати все зробити і приводити все до ладу. Ось тут вже трошки видніше, я навіть включила на дворі світло, щоб можна щось хоча б побачити. Стіл я вже привела до порядку, все помила. Що встигла, що ні, то аж на наступний день вже закінчила. А, але хоча б можна було вже знаходитися там.
В кадрі вже дуже темно щось, хоча насправді не є так темно. Це я помила, тому що як ходили, то аж м, прилипали від тих черешень. Все помила, все позбирала, стіл помила і набагато краще. Зараз оцю зону ще гарно приберу, тут де вхід, е, і це, і буде краса. От так от.
Ну, це вже я зранку знімаю, бо я вже вчора навіть не бачила, що я роблю. Ще трохи нападало черешень, але зовсім мало. Вже, напевно, останні. Сьогодні Едік оце віддасть сусіду, ото забере. Робимо порядочок, робимо, робимо, робимо порядочок. Багато ще роботи. Рози мені пообстригали, і Едік, і тато так сильно, що я не знаю, що ще з них буде, бо навіть зеленого листочка на них вже не бачу. Сподіваюся, відновляться.
Ось так починався мій ранок за доглядом за рослинками. А, це, це я стала трошки так раненько, десь около сьомої години. В дев'ятій я вже починала працювати, то я, е, потрібно мені було все пообрізати. Е, петунії деякі повідцвітали, дещо потрібно було почистити, де інакші квітки також привести до ладу, також все полити. Ну, я думаю, це вже далеко не секрет, що краще всього поливати рослинки зранку, ніж ввечері. Ну, я на всякий випадок просто це а, якби нагадую. Тому і я взялася до справи, поливаю все, що в мене росте, е, обрізаю по дорозі, що я бачу, тобто якби починаю від воріт і потрошку підходжу до саду. Хоча б з цієї сторони цим шлангом, а з іншої сторони вже як сад і так далі. І це я вже роблю іншим <laughs> шлангом, тому що не доходить. Едік ще не доробив наш автополив, він ще в процесі, тому чекаю, поки це все закінчиться, і можна вже буде не поливати так, так багато вручну, тільки ось ці квітки спочатку, а все інше вже буде поливатися у нас саме. Дуже в мене гарно розрослась, розрос, розрісся, точніше, базилік, він десь в п'ять разів виріс. Помідори також дуже гарно піднялися, навіть видно, які вже є маленькі помідорки, вже навіть і не такі маленькі. Також я ще вирішила підв'язати цибульку. Біда в тому, що в мене закінчилися нитки. Не було ні одної нитки, ви можете собі уявити, потрібно їх придбати. <laughs> Я, я щось не подумала, що вони взагалі в мене закінчилися, в мене було так багато, це був сюрприз. Я розумію, що цибулю там підв'язувати це таке, але воно виглядатиме так набагато краще, ніж як вони просто по землі ось так попадають. Я чекаю, щоб з них пішло вже насіння, щоб воно, щоб я могла це е, зібрати насіння, щоб потім на наступний рік посадити. Огірочки, деякі в нас дуже добре про, проїх, ну, при, прийнялися і пішли до верха. А деякі набага-, якось дуже маленькі ще й нічого там сильно не, не ростуть. Я не знаю чого, вони одинаково всі саджені, один і той же саджанець. А ось так все йде в нас по-різному. Навіть сонце в них там одинаково доходить, мені здається. Е, як би не було, це мені також дуже на руку, тому що я вже придумала, як я буду садити огірки на наступний рік і що саме мені потрібно купити. Тобто, я думаю, що цю сітку я вже використовувати не буду, а буду... Е, я знайшла таку цікаву сітку з желізну, досить така велика, має клітинки такі великі, навіть більше, ніж на цій сітці, трошечки більше. І виглядає воно досить таки класно. Можна буде зробити там як аркою, і воно буде так ем, цікаво виглядати, буквою С, наприклад. Не знаю, я ще подивлюся, але більш-менш ідея в мене вже е, з'явилася. Ну і я вже продовжую домивати ось цю терасу з цієї сторони, тому що вчора, ну, <laughs> вночі я там не встигла, тому хоча б зранку з цієї сторони потрібно було позабирати листя, трошечки помити, забрати пилюку, щоб можна було спокійно там ходити. Вона не була сильно брудна, але пиль, то є пиль, то є, то є двір, і за тим всім треба слідкувати. Дуже мені не подобається, що зараз хвиля жари в Іспанії і багато рослинок може в мене пропасти.
Вчора Ісіс нам знайшла роботи. Тут і, я бачу, вона побігла, в зубах в неї щось було, в неї було ось цей малявка. Я думаю, це або якийсь маленький горобчик, або ще щось, і мені жалко, я не знаю, що з ним робити. От зараз його кормлю з цього шприца маленьким розмішаним яйцем вареним, тільки жовтком з водичкою, і водичку йому даю. Чуть-чуть солью і сахаром, як суеро тут я вичитала, що так його треба годувати. Не знаю, так жалко. Взагалі. Капець, я не знаю, як за ним слідкувати правильно і чи я зможу його... Я не знаю, коротше, що робити. Розказую, <laughs> якщо хтось був на моєму місці, що мені з ним робити. Я там чат джі пі ті пишу, роблю, що мені той чат говорить, і потроху чекаю, щоб він виріс. Потім, коли буде вже достатньо сильний, щоб собі полетів. Не знаю. Гніздо його не можемо знайти, шукали, дивилися, нічого не знаю. От таке от. Тримаю його тут в гаражі, зробила йому гніздо таке собі. І ось так якось.
По суботах у мене, як завжди, генеральне прибирання в хаті. Я починаю завжди зверху, тобто з другого поверху. Це в мене вже рути, рутина, якби я вже знаю, що я за чим роблю. Першим ділом я наношу засіб по всім поверхностям в ванні. Поки він діє, я міняю постільну білизну, знімаю брудну, ставлю нову, відкриваю вікна. Якби нічого особливого. По через раз я також мию матрас. Зараз подивилася, що його ще можна мити паро, пароочистителем. Будь ласка, напишіть, якщо хтось вже так робив, тому що я ще ні разу так не пробувала. Але дуже хотіла би спробувати, я думаю, було би класно, воно би вбило всі, які немає там мікроби, все, що тільки можна, щоб він був просто ідеально чистий.
І я так розумію, що його потрібно буде помити і залишити з відкритими вікнами на якийсь час, щоб він добре просох. Тому що якщо ні, то він буде вологий. Якщо його ще закрити, то не дай Бог воно там зацвіте. А потім, коли я вже заправила ліжко, то знімаю рушники, які там були, щоб повісити чисті. І починаю просто-напросто мити все. Починаю з умивальника і так по порядку. Доходжу до ванни, потім змиваю ванну і змиваю все е, остальне. Це якби вже такий процес, який я вже так звикла робити, е, одно за другим, і воно виходить досить таки швидко. Могло би бути ще швидше, але я не думаю, що це залежить від моєї швидкості миття в ванні, а, тому що я дуже доточна, і в мене, крім того, що я просто мию а, і дезінфікую всі поверхності, то мені ще потрібно повністю висвітити а, зеркала, щоб вони були ідеальні, а потім ще натерти блиск, до блиска а, всі а, мої а, якби краники на, на вмивальнику або ж на ванні, або ж ця кнопочка на унітазі, тобто воно все має просто-напросто блищати. А, моя сусідка порадила мені дуже класний засіб, а, який називається Абріжантадор, тобто він е, якби натирання, натирання до блиску, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Але річ дуже класна, тобто я ним користуюся вже майже на всіх поверхностях. Так що, також в Action я купила якийсь такий клінер, ну якби від, відбілювач, відчищувач для різних поверхностей. Ну, я його більше всього люблю використовувати саме на дверях. Дуже класно пахне, мені сподобався. І для вікон, для зеркал, для цього всього я зараз використовую спрей, який ми придбали, щоб мити кран телевізора. Я розумію, що це занадто для, для зеркала, але воно не залишає зовсім ніякі розводи і воно мені так подобається. Я думаю ще придбати оцю пінку, мені здається, в Меркадоні тут в Іспанії вона продавалася, я вже купляла один раз, то я би купила іще один раз і хотіла би ще чимось обробити зеркало, щоб воно так швидко не бруднилося. Тому що деяка крапелька, то воно зразу. Проходжуся по всіх поверхностях, як я вже й говорила, вичищаю все до блиску, натираю, бачите, краники, що вони всі просто блистіли. Всі деталі металеві, які в мене в ванні, всі я натираю. Потім також я ще повитирала двері для цього, це вже самим засобом, що я вам розказую, що я придбала в Action. Дуже класний має аромат. І мені подобається, як він залишає саме дерево. Дуже гарно, воно аж блистить, ніяких там немає а, слідів від рук, ні нічого. Дуже гарно воно справляється. До блиску доводжу ось цю <clears throat> дзерк... наше скло для душа. Тут воно називається Мампара. І ще я взяла і нанесла трошки того абріджантадора, тобто якби воска, навіть не знаю, що це є воск чи ні, нанесла трошки на це скло, щоб, можливо, вода буде стікати, а не залишатися, і воно буде довше зберігатися в ідеальному стані. Також я придба... поміняла мусорний пакет у нас там в ванній, і також поставила освіжителі для унітазу. І кінечний результат – це поставити нові чисті рушнички. Один ванний, а один для умивання. Потім я знову переходжу у спальню, складаю речі, ставлю все по містам, сортую, що має йти митися, що ні. Потім я ще використовую ось такий спрей, це якби від, для того, аби розглажувати речі, не використовуючи праски. Воно трошки працює, я вам не скажу, що ні, а ефект трошки видний. Навіть на футболках ти їх рукою просто розгладжуєш і, в принципі, воно виглядає дуже непогано. Звичайно, не так, якби ти це зробив праскою, але ефект класний. Показую вам фотографію, там я ставила ось такі гарні картини в нас в спальні, а Едік собі поставив мою фотографію. Так гарно вийшло. Промиваю двері від, від пилюки, тому що там, бачите, є такі якби проруби, і туди дуже сильно забивається пилюка. То я весь, весь час воно промиваю, зношу всю брудну білизну, і вже потім я почала там мити. Тобто я, звичайно ж, попилососила на верхніх етажах і сходи, не буду вам все показувати, тому що це все по класиці. Ну, а потім вже пройшлася шваброю. Використовую я не тільки миючий засіб для підлоги, а ще й дезінфектор. Тобто він, аби там не з'являлися ні мурахи, ні ніяка живність. Ну і ось і все. Ось такий результат вийшов у нас. А в наступному відео покажу трошки мотивації на прибирання в інших кімнатах. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, змотивувало вас і до наступного. Всім па-па-па-па!